STEM-освіта – це світовий тренд, який останнім часом набирає швидких обертів в освітньому просторі України і, звісно, не оминув він і Сарненський районний ліцей «Лідер», де переконані, що STEM-освіта – це перспективна форма навчання, це відмова від застарілої предметної системи на користь інтегрованого навчання, це постійний розвиток критичного мислення учнів, це унікальні підходи до навчання, де є місце для науки, дослідження, експериментів. Одним словом, це інноваційне мислення вчителя та учнів на уроках та в позаурочний час. Експериментаніум ліцею «Лідер» – це також STEM-освіта. Це територія знань, де є можливість відчути, що наука може бути цікавою, де основні закони та явища пояснюються не за допомогою складних формул і термінів, а незвичайних експериментів. Експонатами тут можна і потрібно користуватися, щоб перевірити ті самі закони, які здаються нам такими нудними у школі. Саме в експериментаніумі як дітям, так і дорослим простіше зрозуміти дивовижні відкриття в галузі фізики, де представлено такі її розділи, як механіка, оптика, акустика.
Для мене, як вчителя, було і є основним завданням знайти способи, ідеї для того, щоб дітей зацікавити до цієї науки.
І моє завдання як вчителя зацікавити біологією від молекулярного до екосистемного рівня.
Всі знаємо, нас оточує безліч різноманітних видів грибків та бактерій, тож ми вирішили дослідити. Ми брали зразки з різних предметів нашого навчального закладу та поміщали їх у живильне середовище агар.
Не забудь, будь ласка, всі твірні мають бути рівні.
Зараз ви можете спостерігати реакцію фараонова змія. Це горіння кальцій глюконату. В домашніх умовах краще не виконувати.
Просто зазубрювання стає нецікавим і не дає результатів.
Так, саме для того нам потрібна 3D-ручка, оскільки вона зображає фігури просторові в просторі, тобто в повітрі. І ми можемо з вами уявити досить такі складні платонові тіла.
Часто на уроках математики діти дуже втомлюються, тому ми робимо такі невеличкі хвилинки математичні.
Найціннішим у цьому процесі є те, що така форма роботи дає можливість і вчителю, і учням не боятися експериментувати, не боятися шукати себе, а постійно рухатися вперед, генерувати найграндіозніші ідеї та вміти втілювати їх в життя. Педагоги ліцею «Лідер» завжди намагаються йти в ногу з часом. І саме тому не так давно з метою популяризації наукових розробок Сарненський районний ліцей «Лідер» став майданчиком для реалізації такого цікавого проєкту, як науковий пікнік у нашому місті. До проведення заходу долучилися батьки, діти, педагоги, партнери нашого навчального закладу, спеціалісти та науковці, які розкрили таємниці фізики, математики, хімії, біології та багатьох інших дисциплін. Близько 20 локацій протягом 2 годин радували око гостей своїми винаходами, розробками, експериментами. Відвідувачі не тільки побачили лабораторні досліди, але й взяли в них активну участь. Таким чином, учителі ліцею «Лідер» ще раз довели, що є справжніми фахівцями своєї справи. А наука – це не просто формули та схеми. Наука – це все, що навколо нас. Ще однією цікавою інноваційною формою роботи стала реалізація проєкту «Друге життя картону», що пройшов у формі фестивалю конкурсу інженерних виробів із картонних коробок «Крафтові викрутаси». В основу цього проєкту теж було покладено концепцію STEM-освіти, адже тут є і візуалізація наукових явищ, і практичне вирішення проблем та виконання завдань, побудованих на перетині науки, техніки, інженерії, математики та мистецтва. Кілька місяців кипіла робота. Кожен клас обрав ідею картонного виробу, розробив схеми та шаблони, придумав дизайн виробу та підготував його презентацію.
Шах і мат. Ось так грають ліцеїсти в лідері.
Треба доробити вічний двигун. Думаєте, його не існує? Приїжджайте в Сарненський районний ліцей «Лідер».
Отож, Сарненський районний ліцей «Лідер» готовий до інновацій. Ми хочемо і можемо досягати нових вершин, тому впевнено йдемо до реалізації наших задумів і переконані, що попереду на нас чекає багато наукових відкриттів та експериментів.